You can do what you wanna, just seize the day.
Як торгувати при відкритті ринку? Вітаю на каналі. Зараз у нас ранок, десять нуль два по Києву. Ринки е, тільки відкриваються для торгів на бінарних опціонах. Ну, зокрема, що стосується брокера Binomo. Бачимо, що на парі євро-долар на даний момент відсоток прибутку тільки шістдесят. Зараз скоро буде вже брокер давати необхідний відсоток, тобто ну, вісімдесят має стати. Тому я готую платформу, готую, значить, дивлюся аналіз, все підготовлюю для того, щоб почати торги, як тільки буде відсоток прибутку, стане вже вісімдесят. Так, торгую, значить, по, на бінарних опціонах на брокері Binomo. Потім для аналізу використовую об'ємно кластери. Кластери — це у нас платформа S B Pro X. Ось це, так, зараз ф'ючерс на євро. Це в мене ф'ючерс на євро. Це в мене графік ф'ючерса на, по Австралії. Тобто пара австралійський долар відносно американського долара. От. І тут же само TradingView, ем п'ять євро ю ес ді і ем п'ять A U D ю ес ді. По новинах дивимося, в десять годин були новини. Зараз вже поки не передбачається, чи тільки в одинадцять будуть новини, тобто час сприятливий для торгів. От, але в десять годин у нас відкривається Лондон, тобто торги на лондонській біржі, і тому підвищується дещо волатильність. І це треба врахувати на початку торгової сесії ранкової. Так, ще поки що тут недоступний нормальний відсоток. Підготую ще пару АУД. Так, АУД ю ес ді також поки що шістдесят відсотків.
Значить, що я найперше роблю? Перше, як я говорив, економічний календар дивлюся, все нормально. Значить, поки що новин не передбачається протягом наступної години. Все добре, все. Далі. Дивлюся, значить, євро-долар, старший таймфрейм ем тридцять. Що у нас? Тренд ростучий однозначно. Тут технічний рівень, який я відмітив, це із синьою лінією, рівень підтримки. Тут у нас рівень супротиву. Так, рівень підтримки ось тут на ем тридцять. Так, от він на ем п'ять, так. На кластерах ось тут цей рівень підтримки. Для е, е, відкриття позиції я в першу чергу використовую об'ємно-кластерний аналіз. А TradingView це, так скажемо, для візуального спостереження, для визначення тренду, ну і для того, як, щоб спостерігати, коли закінчується час життя свічки п'ятихвилинної. Так, торгую на турбоопціонах, тому використовую старший таймфрейм ем тридцять і ем п'ять для більш точного входу. Так, по Австралії, що у нас ем тридцять, також однозначно тренд вверх. Лінія підтримки тут, ну, рівень підтримки гарний. Тобто, ось це він на ем п'ять. Так, дивлюся на ес бі Pro X. Ось це цей рівень. Тобто пріоритет для відкриття позиції у мене однозначно вверх, за трендом. Визначив напрямок відкриття позицій. Далі дивлюся по кластерах, що у нас тут. Оце червона лінія — це зона максимальних об'ємів за сьогоднішній день. Оце, вона виступає як дуже сильний рівень підтримки або супротиву. Так, далі можна відмітити оце таке об'ємне накопичення, максимальний рівень, так. Ось тут бачимо на лінії, на, в зоні підтримки є накопичення деяке об'ємне, що може виступати як діапазоном, від якого ціна може відскочити, от вона, в принципі, відскакує.
Ну тут у мене що, як кажуть, які думки відносно євро-долара. Однозначно тренд вверх, так? Це ми визначили, що на євро-долари, як і в принципі на Австралії долари, тренд вверх, тому відкривати позиції планую тільки вверх. Дальше. Дальше, дальше. Що в нас тут іще є? Як я говорив, ось тут макс... зона максимального об'ємного накопичення, тому мені хотілося б, щоб ціна пройшла ось цю зону. І тут при корекції от, от сюди десь приблизно цей діапазон я б розглядав точку входу наверх вже звідси. Це була б ідеальна, скажімо, позиція, яка відповідає моїй торговій стратегії на євро-доларі. Як воно буде розвиватися, подивимося, ну але такі думки в мене відносно євро-долар пари. Так, що стосується Австралії, це ж саме тренд наверх. Угу. По Австралії бачу, що вже закривається п'ятихвилинка і вже може бути потенційна точка входу наверх. Ось так само тут зона максимальних об'ємів. На ось цій п'ятихвилинці бачу, що ціна вже пройшла цю зону, так? І зараз почнеться наступна п'ятихвилинка, якщо буде сюди корекція в цей діапазон, можна розглядати точку входу наверх. десять секунд до закриття. Підготуй так, Австралія, долар. Так, закрилась п'ятихвилинка, чекаю, чи буде корекція от сюди. В принципі, вже, вже і євро-долар вискочило, як я й говорив за цей діапазон, але бачимо, що ціна зразу полетіла вверх, не давши можливості війти в позицію. На жаль, немає корекції ось сюди. Поки що, в всякому разі. Не по Австралії, не по євро. Ну, по євро, можливо, і опуститься сюди. Зараз подивимося. Одним словом, я чекаю. Чекаю поки що корекції вниз, для того, щоб можна було відкрити позицію вверх.
Ну, немає необхідного поки. Ага, ну вже, в принципі, євро, євро опускається. А, вже Австралія пішла вниз, ну, дивимося. Так, Австралія майже дійшло сюди. Так, Австралія, євро. Ну, тут ідентична ситуація, пари корелюються як по Австралії, так і по євро. Бачимо, вже відсоток вісімдесят став і на тій, і тій парі, тобто відсоток вже десять-одинадцять у нас зараз вже відкрилися торги. З нормальним відсотком можна торгувати. Доходимо до зони ось цієї максимальних об'ємів, в принципі, як по євро, так і по Австралії. Поки ще спостерігаю. В принципі, вже по Австралії можна, от якраз на мінімумі відкрив я наверх. У цій точці практично де й хотів. На хвилину буквально відкрив позицію. О, і євро дійшли от сюди до зони максимальних горизонтальних об'ємів і, і по Австралії оцю, оцей діапазон, де я і хотів відкрити точку, і ціна опустилася. То от відкрив от саме в тій точці, де й планував. Звичайно, що може ще чуть нижче провалитися. Якщо провалиться, то я без проблем і відкрию. Ага, да, чуть-чуть ще провалилося, тому я перекрию позицію ще на хвилинку, оскільки ситуація не змінилася, все залишилося. Тобто аналіз не змінився, ціна не провалилася поки що. У всякому разі, по Австралії, по євро бачимо, що провалили нижче оцієї зони максимальних об'ємів. По Австралії поки що в допустимих межах знаходимося, тому я і ще війшов на одну хвилинку вверх.
Ну, ціна поки не спішить підніматися, тому я ще разок відкрив позицію наверх, оскільки знаходимося все-таки у цьому об'ємному накопиченні. От оця п'ятихвилинна свічка е, показала силу покупців, скажімо так, тренд наверх, відкрили позицію, відкриємо позицію за трендом наверх, об'ємні, е, тут зона об'ємного накопичення, з якої ми ще вниз не вийшли. Ну, тому все-таки я очікую, що ціна піде далі вверх, що, в принципі, і відбувається. Чекаємо сімнадцять секунд до завершення позиції. три, два, один, нуль. Закрили, отримали свій плюс. Ну що, от, от хочу сказати, особливості, якраз такі особливості ранкової торгової сесії. Бачимо, вже і, і євро так само пішло вверх. А особливість та, що в десять нуль нуль відкривається лондонська сесія, лондонська біржа, торги на лондонській біржі. Тому от може бути ринок досить волатильним, треба це врахувати. От, і якщо відкривати позиції, то тут, ну, не обійтися без перекриттів, тобто врахувати при своїй стратегії, при своєму розподілі коштів, тобто риск money management таким чином розрахувати, щоб ми могли перекрити позицію, оскільки бачимо, все-таки, ну, найперше, дотримуватися, звичайно, своєї торгової стратегії прибуткової, по-друге, врахувати деяку волатильність, поки от ринок ще не заспокоївся, і його може ковбасити, як кажуть, вверх-вниз досить активно. От, а так, в загальному все відповідає торговій стратегії. Все від, від, вичекали, от, отримали прибуток заслужений, тобто підібрали ідеальну точку входу і відкрили позицію саме там, де хотіли, отримали свій заслужений плюс. Отаким чином можна торгувати зранку, можна і потрібно торгувати зранку, якщо є така можливість, і отримувати свій дохід. Надіюсь, було корисно. Використовуйте в торгах. Всім профіту, всім хорошого і до зустрічі.
Don't you ever consider giving up. You will find, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh, it's a beautiful life. Oh, oh.